Володя Бабюк поспішає до бібліотеки. Дізнавшись, що сьогодні Міжнародний день дитячої книги, хоче подивитись, що новенького приготували там до свята, а заодно і віддати книгу улюбленого автора Всеволода Нестайка. Каже, неймовірні детективи прочитав на одному диханні.
Про те, як хлопчики знайшли, знайшли ен ел о. Дуже багато героїв. Там був хлопчик, який мені найбільше сподобався, який дуже хотів на, поїхати в село, але його батьки дуже багато разів відвозили на море, але одного разу вони відвезли його в село.
Нині цікавість до бібліотечного читання зросла в порівнянні з минулими роками чи не вдвічі, розповідає директорка бібліотеки Франка Тетяна Мрищук.
Був такий період, що взагалі діти почали дуже мало ходити в бібліотеку, все інтернет, інтернет. Ну зараз інтернет, на мою думку, він трошки до нього інтерес спав. Але книга є книга, з нею можна лягти спати, покласти її під подушку. Може, щось вночі вскочить в голову розумне.
Такої думки і наш герой, десятирічний книголюб Володя. Маючи планшет, хлопчик видає перевагу справжнім книгам, бо любить гортати шелепкі сторінки. І малюнки там яскраві, і книжка пахне незрівнянно. У бібліотеці знайдеться книга на будь-який смак.
Більше сучасних авторів, сучасну прозу, сучасну фантастику. Віники лопаті, лапи вгору, Кіт да Вінчі зараз все це читають, наприклад, нуль нуль там агент читають, Дерманського чудове чудовисько.
У видавництвах роблять усе, аби заохотити маленького читача. Виходить у світ і співаючі книги, і книги-театри, а найулюбленіші серед малюків – з три де-зображенням. Новинкою бібліотечного фонду є ось такі три де-окуляри. Дивлячись через них, картинка ніби оживає, набуваючи об'єму.
Цікавіше, як в кіно.
Чималий вибір і в книгарнях. Покупці кажуть, очі розбігаються, коли дивишся на полиці з дитячими виданнями. Проте ціни кусаються. Тому дорогі дитячі книги купують переважно на свята.
Переважно ми читаємо літературу ту, на якій ми виросли. Ну, на якій виросла я, там, ну, Мері Поппінс, Пепі Довга Панчоха. Тому що свого часу, ну, це була література і доступна з одного боку, і вона в нас зберіглася. Полюбляємо якусь версію спочатку подивитися або в мультиплікаційному варіанті, або в якомусь кіношному варіанті, а потім прочитати. Тому що дітей зараз до книжок досить важко посадити і взагалі їх якось цим зацікавити.
До читання малечу варто привчати щонайраніше, впевнені турботливі матусі. У дитячу бібліотеку дехто приходить ще в маминому животику.
У нас є такі дітки, які ще читають у мами в животиках. Це у нас така категорія, найсамі менші. Приходять мами, які вагітні, беруть книжечки і читають.
Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.